Трояндочка Mokarosa. Троянда кавового кольору. Дуже красиві великі квітки. Колір дуже гарний. Зараз звечеріло, і вона так дуже гарно виглядає. Квіти великі, дуже-дуже красивого кольору. Кава з молоком. А це в мене троянда Koko Loko. Вона трошки менше, колір подібний, але коли відцвітає, стає такого трошки лавандового кольору. Такі Koko Loko і Mokarosa.